Доброго дня! А сьогодні хочу вам ще показати одне відео, дуже цікаве, про одну з делегацій ще на початку двохтисячних років, як би це не було двохтисячний рік саме так. Делегація з міста Борислава, та та з нашого Борислава, поїхала до Польщі, до перших таких очисних споруд, е, які були розроблені компанією BioPax. І це одні з перших очисних споруд в місті Пачкув. Далі я покажу, де це було, і ви побачите саме відео. І після цього ви задасте собі питання, а чому ж за двадцять п'ять років в Україні ніхто не збудував подібні очисні споруди? Чому такі якісні, класні очисні споруди, які вже чверть сторіччя працюють, ще не були побудовані в Україні? Які працюють в маленьких містечках, які коштують не там всі гроші світу. І саме головне, вони дають чис-, чистішу воду. Давайте я вам зараз покажу, де вперше були застосовані ці очисні, точніше, одна з перших ділянок, і е, куди поїхала українська делегація з Борислава, яку ви далі будете бачити, ну, в цьому відео. Вбиваємо ось це місто. Точніше, це не місто, це невеличке селище. От ми його знайшли. І ось тут є озеро. Е, так, воно Пачковський лейк. Пачковське озеро. Чи Пачкувське. Так, десь тут. Ага, ось очисні споруди. Ось вони знаходяться. Дивіться, це є очисні споруди такого невеличкого міста. <clears throat> Давайте подивимось, скільки від цих очисних споруд до е, будинку. От тут стоїть будинок двохповерховий. Давайте до нього порахуємо. Так, вимірювання відстані і міряємо до очисних споруд. сорок метрів. сорок метрів до очисних споруд. Це по питанню щодо запаху, щодо якості скидів, ви це все далі побачите вже у відео. А ось тут ви побачили, де вони розташовані, прямо біля річки. Оцей скид ви побачите, ось оцей, ось оцей скид ви побачите в цьому відео. Як він виглядає, що це є, і далі це все йде в озеро. Ось озеро на відстані десь приблизно один і шість кілометра. Одне і озеро ще на відстані п'ять кілометрів друге. Ось така історія.
No, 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 pyk, nie? Muszę pofingować to. Jakie to strona woda? No, jeszcze raz. Nic się nie stanie. Czyli dobra woda. No.
Oczyszczona woda w oczyszczalni w Paczkowie jest zrzucana bezpośrednio do rzeki Nysy i jest najwyższej klasy czystości. Dowodem na to, że jest bardzo czysta i spełnia wszelkie normy europejskie, jest to, że poniżej jej zrzutu jest umieszczony punkt poboru wody pitnej dla miasta Paczkowa. Przy zrzucie można także łowić ryby, które żyją w bardzo czystej wodzie. Są to między innymi okonie, trocie i pstrągi.
Я пускаю.
Ми делегація міста Борислава з України, я секретар міської ради Семйоник Галина Євгенівна. Ми вражені тим, що ми тут побачили. Ми вважаємо, що е, ця забудова, ці очисні споруди мають перспективу на великий розвиток. І ми би були раді запросити панство до нас у гості для заключення договору на е, розробку проекту для збудування на нас такого е, об'єкту. Ми дуже е, дякуємо за те, що нас запросили, що нам показали. І ми думаємо, що в нас відбудеться тісна співпраця, і будемо раді бачити вас у нас.
Я Кауляк Володимир, депутат міської ради, одночасно директор Агенції регіонального розвитку. І ми вражені дійсно цим унікальним об'єктом, який збудований фірмою BioPax P L. І вважаємо, що він має досить серйозні перспективи для розвитку подальшого, тому що рівень очистки цих стічних вод є надзвичайно високий, і сама технологія є дуже цікавою. І вона, я впевнений, має перспективу і буде можливе для реалізації не тільки в нас на Україні, а й в багатьох інших місцях. Дякую.
Я представляю комунальні служби як голова депутатської комісії Жукевич Ярослав Іванович. Враження, перші враження, які справили на нашу делегацію, відмінні, позитивні, тому що перспектива будівництва таких очисних споруд в сьогоднішній день, коли екологічні питання взагалі в Європі і в частності і в Польщі, і на Україні стоять дуже остро, значить, це проблема нас заінтересувала, і я думаю, що ми доложимо керівництву і міста Борислава, і області, що перспектива наших стосунків і будівництва таких очисних споруд у Львівській області є необхідним. Дякую за увагу.